Мир вам, брати і сестри, мир вам, глядачі нашого каналу. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь наше відео, ставите ці вподобайки, вони допомагають нас, оцінюють, підбадьорюють нас, показують, що ви хочете дивитися наше відео. І зараз така осіння пора, сьогодні у нас 10 вересня. Питання такі виникають різні по боротьбі із крадіжками бджіл. Люди кормлять бджіл, люди попривозили пасіки. Хто знає, як правильно, хто не знає, і чимало нарікань у цьому питанні. Я хотів би показати, це не моя, можливо, вже бачили, можливо, комусь напомню цей метод, але я перевіряв у себе, він досить ефективний. Хоча в нас зараз немає крадіжок, бджоли повністю на меду, цукром не кормимо, можливо, десь там комусь додається якимось відводкам. Ну, скажімо так, на 95% це буде все на меду. От. Але в людей є крадіжки. Чую, то той похвалиться, то той. Як зупинити крадіжку, коли вона вже в активній стадії. Десь, я не знаю, чи прочитав, чи почув. Берете пусту рамку, стільник старий, ну, який є, скажімо так, але щоб він був без меду. Берете звичайну воду і наливаєте в рамку. Якщо йде напад на вулик, закриваєте льоток, закриваєте всі щілини, куди можуть пролізти бджоли, і розставляєте декілька таких рамок, дві-три рамки. Так прям льоток закрили і прям біля льотка поставили. В чому ефект цього методу? Бджоли прилітають, бджоли сідають на рамки, бджоли забирають оцю всю воду. І коли вони прилітають в вулик, йде сигналізація, бджоли, ви бачили, коли ви маєте рамку, бджоли роблять різні танці, там танцюють фігури. Цими фігурами вони показують, який це взят, чи це по пилок бджоли летять, чи це по воду бджоли летять, яка відстань до цього. І вони все інформують через оці танці. І коли вони прилітають у вулик із водою, не з нектаром чи вкраденим медом, вони сигналізують про те, що вони принесли воду. І туди, куди вони полетіли, там вода. І коли вони набрали цю певну кількість води, яка їм не потрібна вже в вулику, вони більш туди не летять. І так припиняються крадіжки. Звичайно, якщо ви ще приймете додаткові методи, бо коли йдуть крадіжки, якщо ви побачите, на вулику такі масляні ці відкладення, жирові такі, наче з воску, воно таке темне.
Коли бджоли проходить оця крадіжка, це обов'язково треба змити, чи, можливо, водою з уксусом промити це все, щоб оцих відкладень більше не було, тому що вони сигналізують іншим воровкам, що сюди можна йти і грабувати, і що є що грабувати. І це все, коли воно промивається, очищається, спочатку, можливо, стамескою це все здерти, а потім вже промити і пройтися уксусом чи, можливо, ще чимось іншим, щоб забрати той запах і щоб бджоли не лізли. І коли вони понабирали води, вони прилітають, тут немає вже цієї ознак, що треба йти красти, чи можна йти красти. І вони перестається ця крадіжка. Звичайно, при умові в тому, що ви проявляєте всю обережність для того, щоб не було крадіжок. Тому що це дуже небезпечно. Я не розумію тих пасічників, які беруть стільники, от відкачали мед і розставляють на пасіки, щоб їх осушували. Чи виймають рамки із малометки і теж ставлять на пасіці. Ну, цим ви провокуєте бджіл до крадіжки. Ну, бджоли вони шукають, вони, особливо ті бджоли, які зараз ми розводимо, вони продуктивні, вони приносять багато меду. Але вони ж за рахунок чого? За рахунок того, що в їх висока ступінь підприємництва. Тобто вони шукають оце, де принести цей мед. І вони вишукують, їх добре обаяння розвите. Вони шниряють по всій пасіки, по округі, шукають, де взяти цей мед. І, звичайно, якщо ви їх провокуєте до цього, вони будуть, ці крадіжки у вас на пасіці. І тоді пропадають цілі бджолосім'ї. В першу чергу, що страдає на пасіки? Слабі сім'ї, відводки, хворі сім'ї. По-перше, ви втрачаєте самі якусь частину пасіки, навіть слабу. По-друге, ви робите шкоду іншим, своїй пасіки, бо в першу чергу йде крадіжка. Ви не думайте, що десь здалеку прилітають бджоли. Прилітають свої, тому що в мене на пасіці є, наприклад, кордован. Я бачу, він по всіх вуликах шниряє. Бакфаст, ну всі бджоли, кавказянка. Вони всі шниряють по цьому, ті просто кольором відрізняються. Вони всі по пасіки шукають, де щоб можна взяти. І в першу чергу розграбовують оці слабі і хворі сім'ї. Завдяки цьому розпоширюються хвороби. Ви поширюєте на своїй пасіці хвороби, прилітають бджоли з інших пасік і поширюються ці хвороби. Так що будьте обережні із крадіжками бджіл і приймайте всі міри, щоб їх не було. Дякую, що ви з нами. Хай Бог благословить вас. Бажаю всім нам перемоги над російськими фашистами. Дякую Богу, що Він діє, що Він благословляє нас перемогами. Хай Бог збереже кожного нашого вояка.
Дякую за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам не тяжко. І на все вам добре. Чекаю вас на слідуючих відео. Дякую за увагу.